Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас музична зустріч, і я пропоную вам поринути в дивовижний світ осінніх звуків. Кап, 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 кап. Звуки, наче краплинки. Український композитор Віктор Косенко написав для дітей музичний твір «Дощик». Це веселий осінній дощик. Під ним так люблять гуляти діти під парасольками і в гумових чобітках. Слухаємо. Легкі звуки, немов прозорі краплинки. Музика стає повільнішою. Діти обережно ступають по калюжкам, вдивляються, як відображаються у них хмарки і дерева. І знову музика весела. Як цікаво ловити дощові краплинки і вдивлятися на кумедні бульбашки. Ось він який, дощик. Давайте пограємося з осінніми звуками, спробуємо їх відгадати. Так, це дощ. Це вітер. Це шурхіт осіннього листя. Кроки по листю.
Курличуть журавлі, відлітають у теплі краї. Ну що, вдалося відгадати звуки? Який він цікавий, цей світ осінніх звуків.